Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити на тему дуже важливої особливості насіння родини зонтичні, тобто селерові. Для початку давайте вияснимо, що це за насіннячко. Це в нас, звичайно, це в нас селера, це в нас морква, петрушка, кріп, фенхель та пастернак. Що ж це за особливість? Насіннячко дуже дрібне і воно вкрите ефірними маслами, які запобігають несвоєчасному проростанню насіння. І завдяки цим маслам насіння дуже швидко втрачає схожість. Буквально 1-2 роки і схожість значно знижується. Як це можна вирішити? Можна взяти насіннячко, пересипати в шматочок тканини або марлічку, замочити на декілька хвилин у спирті або горілці, просушити, і це допоможе розчинити значну кількість масел і стимулювати проростання насіння. Як на ринку можна вияснити, свіже насіннячко наше чи ні? Просто берете пакетики, воно має неймовірний аромат. Якщо насіння свіже, воно обов'язково має гарно пахнути. Все, надіюсь, це відео було вам корисним. Гарного дня та хороших вам врожаїв!